Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому черговому випуску, де ми досліджуємо Біблію. Сьогодні ми разом з вами вже маємо восьмий урок, який має назву «Мудрість для праведного життя». І з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, а також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Отже, розпочнімо із пам'ятного тексту, який записаний у Псалмі 90, 12 вірш. «Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули серце мудре». Отже, я хотів би, щоб ми зараз з вами розібрали цей біблійний текст. І перше, що слід зауважити, це те, що цей текст записаний в 90-му псалмі, який написав не Давид, не Соломон, не Асаф, а Мойсей. Це єдиний псалом, написаний Мойсеєм. І тут дуже цікавий такий момент, що про що просить Мойсей? Він просить: навчи нас рахувати наші дні, аби ми набули серце мудре, щоб ми в результаті набули серце мудре, тобто мудрість. І це виходить так, що Мойсей просить про набуття мудрості, хоча дивовижний факт в тому, що дії апостолів книга описує Мойсея як людину, яка була навчена усієї премудрості єгипетської. А Єгипет, ми знаємо, на той час це була досить така провідна держава в плані такого науково-технічного прогресу, що навіть сьогодні вчені до кінця не можуть зрозуміти, як от вони могли без сучасного обладнання побудувати от такі піраміди, які є. І от Мойсей навчався от в таких людей. І ось чому він ще досі просить, маючи усю ту мудрість єгипетську, щоб Господь навчив їх рахувати дні. Хіба Мойсей не знав, як рахувати дні? Хіба якби єгипетські от всі ці вчені його цього не навчили? І взагалі набути мудре серце. Але як так, якщо він вже набув мудрість єгипетську? Що це означає?
Це дивовижний вислів Мойсея, а ми знаємо, що Мойсей написав 90-й псалом, тому що навіть мудрість Мойсея в приклад давав Христос. Він каже, ну це ж написано в Мойсея. І євреї так розуміли, ну коли в Мойсея написано, і Мойсей написав, і 5 книг, і Тору. І ми бачимо, ми вже казали, що псалми нам показують молитви святих знутрі. Знаєте, ми не знаємо, як молився Христос. Він не багато нам своїх молитв у діях апостолів, але в псалмах ми знаємо, що Христос і так молився. Ми знаємо, як молився Давид, і знаємо, як молився Мойсей. І ми бачимо, щоб таким мудрим бути, як Мойсей, то треба постійно цього від Бога чекати і просити.
Цікаво, що цей псалом 90, він часто використовується для того, щоб, так би мовити, показати підсумок життя людини. І, зокрема, в цьому псалмі описуються слова, скільки людина може жити. Також і згадується про те, що для Бога 1000 років це мить, а для людини 70-80 – це все її життя. Ось. І тому, коли ми говоримо про питання, а чи не був Мойсей мудрий, він розумів, що не все те, що тут навчать нас на землі люди, не все то є ця мудрість істина. І інколи, проживши тільки оцих 80-80 років, ти починаєш розуміти ті речі, які дуже важливі, які потрібні. І, власне, чому він каже, навчи нас рахувати дні, щоб ми набули серце мудре. Тобто він вказує на цю причину, що дає мудрість, це досвід. І разом з тим він каже, Боже, ти мене вчи під час цього мого життя і навчи мене рахувати, щоб я не просто ставився до свого життя ось так, ну, раз, раз, ну, так як сьогодні одне, завтра інше, проходить час, проходить і дивишся, а вже пройшло один рік, другий, третій. І ти не так цінуєш ті свої роки. І Мойсей пише про це. Навчи рахувати наші дні. Навчи нас ставитись з пошаною до часу. Тому що це найцінніше, що сьогодні ми можемо мати, і цей ресурс найцінніший, він повинен бути направлений на те, щоб ми здобули мудрість. А якщо цей ресурс, час, дні направлений на інше, ми просто втрачаємо ресурс, ми не здобуваємо цінності і здобуваємо те, що врешті-решт зітліє і загине.
Дуже дякую за ваші відповіді. Отже, говорячи про мудрість, в чому ми сьогодні знаходимо мудрість? Адже, як раніше от сказав Богдан, те, що от мудрість, яку пропонує, в принципі, ось цей світ, ну, це зовсім щось інше, тому що от в результаті, якщо ми бачимо, що ми набуваємо світську мудрість, потім в кінці, то ми вже розуміємо, а в принципі не стільки ми багато і чогось і знаємо. От, в чому набути справжню мудрість можемо?
Ви знаєте, цей світ пропонує знання, і знання велике, але мудрості він не пропонує. Бо ми бачимо, як при цих знаннях, які є в різних, і в медицині, і там в техніці, в економіці, у цього світу нема щастя. Мудрість, вона йде до щастя, до якоїсь успокоєності. І тому мудрість тільки в Божому Слові. І ігноруючи Боже Слово, ну, а про яку мудрість можна казати? Ні про яку.
Знання, якщо можна так привести приклад, знання постаті, як Оппенгеймер, призвели до великого відкриття. Але врешті-решт це відкриття не дало людству нічого корисного.
Угу.
Тому вони мали знання, були розумні, але були дуже немудрі.
Угу, так. Тобто ми бачимо, що в дійсності виходить так, що світ і Біблія по-різному трактують мудрість. І в Біблії неодноразово сказано, що саме у Слові Божому знаходиться справжня мудрість. От. І ще, от, якщо ми говоримо про книгу псалмів, то от яка є мудра людина на основі книги псалмів? То можемо навіть пригадати перший псалом. Як там сказано?
Я, власне, про перший псалом і так подумав, коли зображається постать, в чому проявляється мудрість цієї людини.
Так? Угу.
Каже, блажен муж, що за наради справедливих не ходить, наради, не стоїть на дорогах тих, де не потрібно стояти, він не йде по тому шляхові, де не потрібно йти. І, знаєте, мудра людина, вона бачить небезпеку і ухиляється від неї. А нерозумна, вона йде до напрямку до цієї небезпеки і йде собі на загибель. І в тих же псалмах і Соломон писав псалми, людина, яка славиться своєю мудрістю.
Угу.
Ось. Але найголовніше, хто дає цю мудрість людині? Хто дає бачення того, що в подальшому є якась небезпека? Бо людська така риса, знаєте, я, як то кажуть, мені гори по плече, а море по коліна. Я можу зробити все і навіть більше. А мудра людина, вона розуміє, я не дуже такий і сильний, я слабкий, і я мушу вповати на Бога. І Бог показує шлях. Бачиш там поганий колектив, краще оминути. Бачиш там нерозумні, краще йти дорогою до мудрості.
Угу. Саме так. І от важливо от якраз таки роль, як ми сьогодні можемо, так сказати, відрізнити, де є от мудрі, а де є немудрі, це саме якщо ми читаємо Слово Боже, і якщо ми живемо за його стандартами. А що є ось таким Божим стандартом сьогодні для кожного із нас?
Знаєте, кажуть, що жити по Божих веліннях, по закону Божому, це неправильно, це вже все не потрібно, це якось обмежує і тому подібне.
Угу. Це обмежує нас в чомусь, так.
Але, власне, жити по цих повеліннях – це прояв великої мудрості з боку людини. Чому? Тому що, коли ми використовуємо якийсь електроприбор, І говоримо, ну, я поставлю його от там і там, наприклад, мікрохвильовку, і буду там гріти все. Я туди буду і метал класти, щоб там грілося, і всі речі. Врешті-решт буде зламана мікрохвильовка і можуть постраждати і люди. Чому? Тому що є правила. Тому що людина мудра, вона живе по цих правилах. Людина мудра їздить по правилах. Людина мудра грає в футбол по правилах. У всіх аспектах життя людина мудра розуміє, що так краще. І тільки тоді вона зможе насолоджуватись життям, коли жити по правилах, хто створив це життя. Тому і в цьому полягає мудрість у виконанні закону.
Угу. У виконанні закону. Дуже добре, та, що ціль якраз таки в мудрості у виконанні закону. Дуже-дуже дякую. І ось, в принципі, от коли ми з вами говоримо про Божий закон, то ми також знаємо, що у нас якби є завжди спокуса повернути не туди, зійти на неправильний шлях, не вчинити за Божим законом. І як все ж таки от уникнути спокуси, як долати от все це?
Уникнути спокуси ми можемо тільки силою Божою. У нас пам'ятний вірш, коли Мойсей не на свою мудрість спирається. Хоч ви казали, він і в Єгипті там був мудрим, і ще мудрим був. Людською мудрістю в нього було забагато. Але він розумів, що небесна мудрість і людська, ну це, як знаєте, як небо від землі. І треба її шукати. І тільки от в молитві, тільки в бажанні, тільки в осознанні того, що в тебе своєї мудрості нема, ми можемо оце все долати і довіряти свої шляхи Богу, як ви і казали, коли стаєш на шляхи закону Божого, там і є мудрість. Це мудра людина, яка стає на такі шляхи. Пам'ятаєте, як Бог сказав Ісусу Навіну, поучайся в цій книзі постійно, де не відходить вона від уст твоїх, і тоді будеш благоуспішен на всіх путях твоїх. Отам мудрість. І ми бачимо, знаєте, навіть країни, протестантські країни. Іноді, знаєте, в нас на Україні, в Росії таке слово протестант, іноді кажуть, ти й нехресть. Ми привчили нашу православну католицька церква, оце воно що є. Але ми дивимося, Данія, Швеція, Германія частково, Норвегія, Фінляндія, Нідерланди, США, Канада – це провідні країни світу. І серед цих провідних країн світу немає ні православних, ні католицьких держав. Всі вони протестантські, тому що вони звернулись до мудрості Слова Божого. Після Лютера, після його оцих тезисів, вони пішли путем Слова Божого, а не просто там передань і все інше. І ми бачимо прорив який. Я вже не кажу про юдейський народ. Ви знаєте, я якось статистику читав, 52% нобелівських лауреатів – це євреї.
80% чемпіонів світу по шахах – це євреї. І так далі, і так далі. Там артисти, все-все. Але там же пишуть, що євреїв до землі, процент до населення землі це 0,002%. От вам мудрість. Тобто люди, Тора, Святе Письмо для них було святим письмом. І ми бачимо, що вони мають мудрість, цей народ. Може, вони вже і не так зараз живуть по Святому Письму, але Бог каже, до тисячного роду я благословлю. Тобто Бог благословляє як за Мойсея, за тих людей, за Єзекію, які шукали Божої мудрості, а не передань і всього там святих отців і всього іншого.
Так, тобто мудрість у його слові. Амінь. Так. Дорогі друзі, ми щиро дякуємо за те, що ви долучилися до перегляду цього відео. Запрошуємо вас ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватись на наші канали. Божих вам благословень. Побачимося з вами у наступному випуску.